Я і в повсякденному житті дуже активна людина. Тому я просто мусила обрати динамічний вид спорту.
Сьогодні Катерина Малишко – беззаперечний лідер жіночого футзального клубу «Біличанка», а також одна з провідних гравчинь національної збірної України. На її спині красується цифра десять. Десятка, диригент, бомбардир, досвідчений майстер.
Я скажу, що на майданчику вона може практично все. Недаром вона наш капітан. Маючи такого гравця в своєму складі, тренер може бути спокійним.
Футзальний клуб «Біличанка» представляє педагогічний університет імені Драгоманова. Майже всі дівчата навчаються у цьому виші або закінчили його. Не виняток і Катерина Малишко. Не дивно, що в команді дружні відносини. Дівчата підтримують одна одну як у повсякденному житті, так і на ігровому майданчику.
Катерина дуже технічний гравець. Її дуже важко передбачити. Я рада, що ми граємо з нею в одній команді, тому що мені було б не солодко.
В дві тисячі дванадцятому році на чемпіонаті світу у Португалії Катерина у складі збірної України посіла п'яте місце. За підсумками турніру наші дівчата отримали нагороду як найкраща команда «Фаєрплей». Кубок було вручено саме Катерині Малишко.
Футзал – це моє життя. Спробуй, я впевнена, ти зможеш.